Ну, получається, дивіться, такий нюанс сьогодні трошки не вийде там з цією плитою до кінця дня.
А що таке? То ж ви обіцяли, хлопці.
А там такий, скажем, нюанс получився, цей, на складі хлопці раніше там пішли, закрились.
То як то ж пішли? То четверта година дня ще.
Та вони там такі, як хоч працюють, там не графік, не поймеш який. Вони собі раз собі дивлюсь, пів четвертої вже кажу: хлопці, ну як таке, ну, в мене клієнт жде. А вони типа кажуть, а нам все равно.
Ну, ясно. А на коли, хлопці, на завтра тоді привезете, бо мені вже кров з носа.
Ну то да, на завтра, я думаю, щось придумаємо по-любому, ну.
Ага, то привезете.
Ну чо ж ні?
Ну то дивіться, мені треба до четвертої, щоб вже воно було в мене розгружено.
Ну, до четвертої, дивіться, я не хочу вам лично обіцяти, понімаєте? Скажем так, ну, ви самі понімаєте, може бути все, що хоче.
Я то розумію, що мене пойміть, хлопці.
Треба ж під обстоятельства теж якось підстроюватись.
Ні, ну то які обстоятельства?
Ну, ну, скажем, людський фактор, понімаєте?
Що може бути?
Ну, там водитель захворів, погрузчик поламався, там, ну, маніпулятор, техніка теж вона, понімаєте, не вічна.
Ну я поняв. Ну але на завтра ви щось придумаєте по-любому, да?
Ну, я думаю, що да, на завтра воно повинно бути. Ну, максимум післязавтра.
Ага. Ну і накладну мені на Viber скиньте ще.
Да. Предварительно вам на Viber там сразу скину, накладну те все.